Кащей з біляшом мене зустрічають з роботи. І курятина лазить тут. Це ті дві, як їх там, сітцеві. <laughs> Купила сьогодні комбікорм предстарт для поросят від народження до досягнення ваги в десять-дванадцять кілограмів. З п'ятого по сорок другий день. Отакий. І я тут почитала склад. Кукурудза, крупа ячна, екструдована, ферментований соєвий концентрат, суха сироватка, лактоза, суха кров, сухий гемоглобін, амінокислоти, крейда кормова, М К Ф, цукор, сіль, вітамінний комплекс, мінеральний комплекс, ферменти, фітаза, про- і пребіотики, підкислювачі, ароматно-смакова добавка. Ну, коротше, склад капець який. Сподіваюся, що їм воно допоможе якось. І вони отакі великі, я думала, не зможуть їсти. Ось їдять і майже весь з'їли, що я їм поклала. От, в одної свинки я бачу поносяку. От у цієї понос прилічний такий. От, ну інші начебто, начебто поки тримаються. Ні, вона не одна, ще декілька запоносили, окрім тої. Ну, нічого не можу поробити. Вони тут лазять, жруть, що попало. Повиковирювали тут же ж і горох хранився, і пшениця. То, що бачать, те й їдять. А в загородці не хочуть сидіти, верещать так, що наче я їх ріжу на все село. І оце ві, ві, не прекращається. Довелося відкрити, і щоб оце бігали тут. Бо тут сидіти не хочуть. Дві прибацані, білі свинки оце таке творять. Да, я от дивлюся. Угу, запоносили. Запоносили. Ну, нічого не можу вдіяти. Це ж таке вже. Залізо я вколола. Зараз ще вугілля принесу. Накладу їм сюди таблеточок вугілля активованого. Може, допоможе. От, наковиряла таблеток. А ну, давайте.
Так, де тут поносна? Ага, ось вона. Ну-ка на. Ну-ка на, їж, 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 їж вугіллячко, їж. На тобі прямо в рота. На, їж, жуй. І тобі теж, на, жуй. М, дурне. Ладно. Покладу їм туди, хай підходять, хай їдять.